Розпочинаємо випуск вже традиційно із позитивних новин. На Росії знову палало. У Бєлгородській області зайнялася митниця. За словами губернатора Гладкова, через обстріл пошкодження отримав митний термінал у Нехотіївці, на якому виникла пожежа. Гарячою для окупантів ніч видалася у Мелітополі. Поки ж загарбники звітували про 100% роботу власного ППО, над аеродромом з ворожою базою піднявся густий чорний дим. У Кривому Розі після двох днів обстрілів ситуація врешті контрольована. На гідротехнічних спорудах все ще ліквідовують наслідки ракетних ударів, але водопостачання у місті стабілізувати таки вдалося. Уночі ворог знову обстрілював Харків. Прилетіло поряд із житловим будинком. В результаті постраждалих четверо – двоє дорослих і двоє дітей. Легкі порізи від скла. Від госпіталізації всі відмовились. Вибухи у місті лунали і сьогодні вранці. Тим часом у звільненій Балаклії виявили кімнати тортур. Окупанти вдягали маски та катували мирних жителів оголеними дротами. Як повідомив начальник поліції Київщини Андрій Нєбитов, облаштували таку катівню в одному із відділів поліції. Тут же тримали полонених і жили самі. Відверто вражає те, що поряд із кімнатами тортур загарбники розвішували малюнки своїх дітей. В Ізюмі, що тепер теж звільнений від росіян, знайшли масове поховання. 440 тіл поховані окремо. Дехто був убитий, дехто загинув від артилерійського вогню, хтось загинув від авіаударів. Багато тіл ще не впізнані.
Буча, Маріуполь, тепер, на жаль, Ізюм. Росія всюди залишає по собі смерть і повинна за це відповідати. Світ повинен притягнути Росію до реальної відповідальності за цю війну. Зробимо все для цього.
Водночас Міжнародне агентство з атомної енергії вимагає у Росії припинити окупацію Запорізької АЕС. За відповідну резолюцію проголосували 26 держав, проти були дві – Росія і Китай.
Резолюція з вимогою до Росії припинити всі дії проти Запорізької атомної станції і на самій станції, на будь-якому іншому атомному об'єкту в Україні. Хоча міжнародні організації часто обмежені у своїх можливостях реагувати, але ми бачимо, що МАГАТЕ чітко визначає джерело радіаційної небезпеки, а саме російську військову присутність на Запорізькій станції.
Ситуація на Волинському напрямку, а саме на кордоні із Білоруссю, залишається без змін. За даними Генштабу, жодних загроз наразі не спостерігається.